В районі будинку номер 87 по вулиці Новгородській зіткнулися «Toyota» і ВАЗ. За кермом джипу була 18-річна дівчина. У «Жигулях» хлопець 24 років разом із 18-річним пасажиром. Рухалися автівки в одному напрямку, а після зіткнення ВАЗ вилетів на тротуар і зніс стовп. В результаті аварії постраждав пасажир автівки. Хлопця направили до лікарні. Ось що кажуть свідки.
Стоит Toyota Land Cruiser со спущенным задним колесом. И в кювете находится ВАЗ 11, по-моему, с разбитым капотом и со снесенным столбом освещения.
Автомобілісти наголошують, причини аварії відомі тільки її учасникам, проте не виключають факт порушення правил дорожнього руху з боку молодих людей.
Дорога находится в городской черте, скоростной режим, и все правила по скоростному режиму распространяются на этот участок дороги. Из моего опыта могу сказать, что все аварии такого характера с вылетом через бордюрную линию происходят только на скоростях выше 80 км в час.
Тут же еще второй вариант, какая была резина у человека на первой модели или на 11, на какой там он был. Он мог при большой скорости выхода из этого поворота заблокировать колеса, и машина пошла юзом, пошел неуправляемый занос.
За неофіційною версією, молоді люди влаштували перегони. У ДАІ подробиці аварії поки не розголошують. Між тим шлагбауми на переїзді дитячої залізниці знову перекрили, а з боку вулиці Новгородської поставили знаки «Проїзд новою дорогою заборонено». Олександр Кареник, Євген Шинкаренко, Харківські новини.